Цей тиждень буде такий наповнений подарунками. Ми будемо прикрашати наші пасхи, ми будемо розписувати яйця, ми будемо готуватися до Великодня.
Угу.
Як нам сьогодні отець Фотій казав, що треба і духовно себе так підготовувати, очищати, і з любов'ю до всього ставитись, тож ми хочемо представити нашу гостю, пані Галина Угольнікова, професійна кухарка, можна так
Так, абсолютно.
Ну, наверное.
представити? Так, мабуть, можна. Пані Галина, ну чому, мабуть, пані Галина робить такі класні смачні пірожки, такі торти випікає.
Так, ну, по-перше, з наступаючим святом, і щоб у вас було і мирно все було, і в духовному плані, взагалі в плані всьому, що стосовно миру.
Да, вас також.
Але і кажучи про смаколики, ми також не забуваємо в такий день. Тож, що сьогодні будемо робити?
Ми давайте прикрасимо паски.
Так.
Мені в цьому році хочеться зробити їх біленькими, ну такими ніжненькими.
Угу.
І додамо трохи кольору, ну, прикраскам.
Ух ти, куди? А, прямо так можна прикрасити, бачите?
Так.
Так, да.
Ми чогось ніколи не думали, що можна порізати, а яким розміром, яким?
Поки Вікуся поріже, отак, ну, отакі, от треба отак і отак.
Ось так, так?
Ну, тобто такий квадратик мені потрібен.
Ага, все. А у нас давайте розповімо зараз рецепт. Можна у нас зараз він буде на екрані?
Да.
За яким рецептом? Ага.
Тому що, може, ми питали наших гостей, і один одного ми питали взагалі, хто за якими
Зараз хвилинку, поки да.
Ну, я завжди печу по
рецептами.
Ага.
віденське, ну, венське тесто,
Угу.
Віденська, так, віденське
Так.
да, віденське.
тісто.
Як це робиться?
Ну, там спочатку ставиться опара, яйця, молоко, цукор,
Ух ти.
Так, я людина не так часто готуюча.
сіль.
Давай з опари почнемо. Опара – це вже тісто.
Ну, така пара. Ні, опара це переброжує. Воно переброжує до того, ну, от яйця, масло, цукор, сметана, молоко.
Угу. Що? Ага. Так. Так.
Ага.
Це все на 5 годин ставиться в тепле місце. Ну, я ставлю в духовочку і включаю на лампочку.
Угу. Так.
Ставиться в тепле місце і 5 годин воно стоїть.
Просто стоїть при цій
А скільки
Стоїть, от
такій температурі, так?
там обігрів є, щоб тепленько було?
броде, броде. Ну, я на лампочку ставлю там на 20, 20,
Це мінімальний. Це що таке?
Ну, лампочка –
ну, в
А, це...
це маленька температура,
А,
духовці, да, маленька,
така вон.
маленька температура, мінімальна.
да.
Щоб краще тісто підійшло.
Ну, 20, там, 25 градусів, щоб воно просто було в теплі.
Ми в кінці напишемо обов'язково рецепт. Зараз наші редактори пишуть.
І ставлю, і воно так 5 годин стоїть.
Угу.
Через 5 годин я достаю, додаю муку, замішую, тільки треба, щоб воно довше м'яке було, його треба довше місити, щоб більше
5 годин. А, прям не боятися з тестом
Угу.
білку дало.
працювати, прям вимішувати гарно.
Воно буде ліпнути, ні, воно повинно ліпнути, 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 і потім воно з часом воно стане не тверде, воно стане
Ага. Більш твердим вже не буде таке, да?
Перетворюється на цілісне, не ліпне,
еластичне.
А,
да?
Білок виділяється, і воно
Ага.
ага.
перетворюється на таке, ну, не дуже ліпке, ну,
А вже більш еластично,
Єдина маса якась
еластичне
Сергій правильно каже.
така, да?
тісто, да, і воно буде таке, ну, і тоді воно буде м'яке довго-довго.
Ага.
А я думав, тільки мукою вирішується це питання, коли ліпнути руки в муку, в відро і потім...
І я думаю.
Ну, взагалі, щоб не забити, щоб не муку, тоді олію.
А як? А тут без муки.
Щоб не
Маслом, так, я також знаю, да, олією
Олію, да.
приліпало до руки, да? Угу.
так можна.
Чик-чик-чик олію, і тоді.
Тому що іноді там каже, заміси, і ти весь в цих штуках, як ото в мультику, знаєш, по самі вуха.
Весь і побільше. Воно ж тоді буде більш легке тісто. Якщо ти мукою можеш забити, тісто може не так піднятися, так?
Да, буде, ні, тісто може піднятися, але буде суха. А якщо вона чим м'якіша, тим більш волокниста така і, як ото, мокра пасочка, знаєте,
А, більш сухе. Угу.
Угу.
не суха.
Ага.
Отже, тут менше муки, ми вимішуємо ручками, так?
Да, так.
Якщо потрібно, олійкою ви змастили собі ручки, так?
Олійка, якщо дуже-дуже ліпне, то олійкою.
Ага.
Угу. Так.
Так, я поки ріжу.
Опара для себе, зрозуміли.
Опара. Ага, що?
Потім замішуємо 5 годин при маленькій температурі, там 25 там, до 30 градусів, да, в
Рецепт буде у нас, ага.
Да, ні, 25 не більше.
Замісили, поставили. Вже є рецепт у нас, так?
25 не більше. Потім замішується тісто.
Угу.
Так, замішали тісто, що робимо?
І ставимо ще на годинку-півтори.
А, ще в духовку.
Потім
Рецепт бачимо на екрані, там де наші глядачі бачать.
Так, вже рецепт бачить, праворуч.
Так, тісто замісили годинку-півтори. Стоїть.
стоїть так в місці, а потім розкладаю по формам, ще десь годинку даю йому трохи піднятися.
Так. Просто в формі постояти.
Підняти це формочки, так.
Да. І потім ставлю в духовку
Духовочку.
Зазвичай таку четвертинку, так, формочки, щоб воно наполовину, одну третю, так, воно потім піднімається ж повністю.
на 160 градусів. Одну треть. Одну треть. І воно підіймається до повної.
Закидуємо форму одну треть, чекаємо, воно підіймається.
Так, чекаємо, поки трошки
Да.
Скільки воно
піднялось. Угу.
Ну, воно підіймається десь так, не повну форму, а потім уже до верху
підіймається? Коли вже
Угу.
встає. Так.
випікається. Це на 160 градусів ми поставили до духовки і випікаємо до...
Да? Ну, до готовності, так?
160, не треба більше. Ну, щоб воно було красиво зі всіх сторін, то треба 160, не треба більше ставити. Тоді, ну,
Угу.
Угу.
воно буде однаково, однаково.
Просто воно довше трішки буде, щоб не підгоріло, так?
Ну, да.
Боже, і правда, вона ідеальна, вона не підгорівша. У мене завжди підгорають. Я не знаю, бо мені здається, що
Угу. Ну, бо ж температура така, що да, не підпалить.
зверху, отже, я не робила неправильно, я ставила 180, бачите, не ставте.
І у мене це секретна глазурь, яка получиться у
Угу.
Що це таке?
всіх.
Ага, яка секретна, давайте, що це таке?
Да, білок.
Це що? Білок, ага, вже відділили вже білочок, ага.
Один білочок, да.
Скільки? Один, так?
Один, да.
А, це ми без міксеру будемо зараз збивати?
Да.
Нічого собі, які дива, Галя.
А як ви відокремлюєте білок від жовтку? Як простіше це
Я
Обережно.
можна робити?
руками.
Просто ручками, так?
Да.
Так.
Бо я знаю, там 17 тисяч якихось там приспособ було щось.
Та чому? Завжди руками я так.
Нічого не допомагає.
Боже, я ніколи без блендера. І ти гадаєш, що ми зараз зробимо без блендера?
Да. А якщо ще на гарячу паску, то воно буде моментально застигати.
Нічого собі. Клас. Ось так, скільки треба так збивати? Півгодинки? У нас 20 хвилин.
Ой, нічого не треба збігати, нічого не треба.
Ні, а.
Ось що так.
Пудру. Ми цукрову пудру додаємо на один білок.
На один білок нам треба дати 200 грам цукрової пудри. Ну, може менше, зараз будемо дивитися, да?
200 грам на глаз. А, ти потихеньку, так додаєш?
Да, ну потихонечку.
Рівномірно, так, потрішки. Тут 200 грам, тут скільки?
Так, це в нас скільки взагалі?
Так, там 200 грам пачечка.
А, 200. І оце все ми маємо висипати сюди?
Да.
Ого, нічого
<clears throat> І
На один
собі.
буде.
білок.
Да,
На один білок, уявляєш?
Ну, може менше, якщо побачимо, так?
якщо перестараєтеся з цим, ну, що воно буде дуже густе, можна додати трішечки водички.
Угу. Менше.
Да?
А, водички.
Угу.
Потім, да.
Водички? Нічого собі. Я такі зараз дізнаюсь цікаві
Угу.
Це такий, да.
речі. Ага. Так, додаємо, я нічого не роблю.
Так, я просто дивлюсь, так, дивися, білочок, це в нас для глазурі, так?
Так.
Так.
Покриваємо.
Щоб вона, ну, і застигла, ну, вона на холодних пасках буде трошки довше застигати,
Угу.
Ага.
а
А можна на теплу паску? Бо я знаю, мене завжди вчили, що потрібно, щоб вона холола.
на теплу вона сразу. На теплу, ні, на теплу ви тоді накладаєте і сразу посипаєте посипку, чи як там ви, ну, декорувати будете.
Ні, можна так? Угу. Ага. Галя, розкажи ще, будь ласка, що ти додала? Ти додала цукіні і що?
От цукати.
І родзинки. Цукати, я бачу, цукіні.
Цукати, родзинки, я не люблю
Угу.
Ні.
родзинки взагалі. І я завжди даю там вишню вялену, оцей, журавлину.
Ага, цукати, так? Ага. Клас.
Угу.
Бо хто що тут же за смаком, так, можна горішки додавати, можна родзинки.
А так, ще ж модні такі, вирізається середина в пасті. Отак вирізається, заливається туди шоколадом, нутеллою.
Пасті і що робиться? А, клас.
І накривається кришкою, а потім смащується і прикрашається.
Ой, як корисно! Ти уявляєш, скільки там цукру? <laughs> Бачиш, які дива.
Ну, тоді ці я не кладу, ну, сухофрукти.
Слухай, ну це дуже смачно буде, якщо туди.
Я більш як я, знаєш,
І з лимоном я роблю, і з малиною я так роблю.
Просто лимончик і малинку додаєш.
це вже
Ні, лимонний курт варю.
коли це вже можна їсти, от я,
То лимонна.
Підожди, зараз ми слухай ще, що можна.
мабуть, на такому етапі підходжу, ага.
І що варити?
Лимонний курт.
Кур, це що таке?
Ну, це типу заварного тіста, тільки з лимонного соку. Ой, заварне тісто, не тісто, крем.
А, ну,
Крем із лимоном.
заварни, так?
Да, заварний крем.
Я прям
Ну,
Заварни з
правду кажу.
просто на...
чого робиться? З молока?
Ні, там просто лимонний сок, яйцо і все.
Пробачте. Лимонний сік, яйце і це крем?
Ну, да, такий виходить курт,
Ти знав?
Да я откуда знав, я кажу
лимонний курт.
І я не знаю.
тобі, я приходжу, я тобі тільки
Відкрийте інтернет,
А, ти
півгодини розказую.
напишіть.
ж купуєш.
Я приходжу вже на стадії, коли ось воно лежить. Ну може замісити, і ти бачила, я розказував, що як воно
Лимон.
Що ти всьому
замішується.
Это, можна купити таку штучку, у мене є на півпорції пасочок, ідеально, <laughs> на само місяць собі і все.
ці. А, вже готове тісто?
Ти розумієш? А ти казала, що ти робиш.
Ні-ні-ні, місце.
Ну, я по-простому все роблю. Я додаю родзинки, як у звичайні.
Ну, міксер такий.
Угу.
Міксером, так. Ну, вимішуємо тісто.
Ні, я маю на увазі міксер у мене такий, ну, професійний же ж.
Угу.
І він, там є крюк. Я на крюку замішую тісто.
Так.
Ну, да, спеціально для тіста, так. Ні, ну ми рученьками так вимішуємо.
Да. Ну, ми рученьками теж
Просто
Ні, ну та штука
вміємо.
я все...
класна. У тебе є техніка якась просто вдома?
Ну, міксер, звичайно, блендери, міксери є, ну не професійні.
От бачите?
Глянь, як вона, бачиш, це все завдяки сахарній це
Угу. І ми
Да.
пудрі, так?
Ну, це
все майже додали, да?
Цукрова.
таке для пряників. Заливати пряники, це теж таке. Ну, чого воно?
А, це як оце прикрашають.
Один білок, одне яйце, да?
Один білок і пудра цукрова, так.
На один білок одна пачка сахарної пудри.
І вон глянь, яка штука.
Це як діти прикрашають, зверху можна прикрашати, так?
Угу.
Пряники, як ото рисувати на
Так.
Так, малюють.
пряниках, це таке саме можна робити.
Клас, бачиш, я щось не гадала.
Так, непогано.
А я б збивала вдома, ну я блендером, я б збивала б звичайно цукор.
Ні, ну воно, ти б збивала, і воно б, ну, чого, ну, виделкою, того, що для пряників тоді повітря не буде, і воно не буде давати пузирки. А якщо міксером взбити для пряників, то воно буде давати пузирки.
Угу.
Ну, пряниками ж теж можна прикрашати,
Угу.
І потім, коли виливаєш, воно буде таке лопане якесь таким
наприклад.
Так, ну що,
Ну, да, ну потом,
цяточками.
прикрашаємо, да? Наші 10 хвилин.
да, тут міксер.
А ще яйця у нас є, давайте будемо прикрашати.
А яйця потом покажу, как прикрашать.
Встигнемо? О,
Ти давай по
Давайте, да, вот тут чуть-чуть.
да.
порядочку ми йдемо, так.
Що зробити? Це відкрити?
Ні, це поки не треба, то для яєць.
Не треба все.
Ось.
Ага, все, тоді поки прибираємо це зайве.
Давай спочатку,
Так, слухай, там прикраси окремі додаєш.
Давай, бо ми не встигнемо, у нас
да.
Так, що робимо?
10 хвилин залишилось.
Давайте спочатку їх оце.
Що це, да, як оце робити? Бо я таке не можу. У мене...
Не можеш. Ну, дивись, я тобі одну покажу.
Сергій, на, роби.
Так, давай, що?
Одну Сергій, одну Віка.
Да, будь ласка, я...
А якось Галя склала, я пропустила, як вона склала.
Отак. Чик. А отак просто вверх. Вот, на уголки, Сергій.
Дивись, дивись. Так.
Все в тебе є, да.
Ми беремо трикутник.
Все є, будь ласочка, раз, раз.
А, все, трикутничок на трикутничок, але так, як ромбиками його складуємо.
Да, отак, да, так.
Ось так.
Отак.
Бачите? Угу.
Так, ми таку беремо.
Да?
Любу.
Звідти, да? О, дякую.
Да, береш ти, беру одну я.
Так. А, ну, все.
Берем у Вики ленточку.
Ленточку беріть, ага.
Раз.
Раз, раз.
Слухай, як класно, так це так гарно буде. Бо я їх завжди залишаю у формочці, якщо це бумажна формочка.
Я їх не люблю, ті формочки, я в них і не печу даже.
А воно прилипає потім, а це ж так, глянь, такий класний лайфхак, і дуже швидко, і воно буде гарно.
Я по секрету скажу, я печу досі в бабушкиних металевих таких.
Металевих, і я сьогодні тільки казала, у мене також металеві формочки.
Я нічого не я вам сразу казав, що я не міняю своє.
Я тільки ось так прикрашаю.
Так, і ленточка, да?
Да, і ленточку.
Так, стрічка.
Потім мені допоможеш.
Оба, дай тебе.
Боже, як, да, як класно, потім до церкви ти таку красу.
Тримайте, будь ласка, леді.
Це ж знаєш, як також до церкви не тільки жінки вдягають гарні сукні, хустиночки, але ж все одно всі йдуть і так поглядають, у кого яка пасочка.
Пробачайте.
Ну, є таке.
Так дасте весняний настрій такий.
Звісно, звісно.
Всі заглядають чужі кошики, дивляться.
Просто зараз більш купують люди, тому що там споглядати, яку хто придбав, просто знає, де придбав.
А справжні хазяюшки, вони що роблять, господинки?
Да, так.
Вони самі випікають, вони так піддивляються, у кого що.
Все вірно кажеш, все вірно.
У нас, знаєте, у нас на южному ринку раніше ми туди в церкву ходили, і
Так, Галя, що далі? Угу.
Ага.
там у нас дуже багато ромів.
Ага.
Так.
І вони приносили отакі паски, отакі, як в виварках їх.
Ой, вони ж люблять по-багатому, щоб у них було так, було все яскраво.
Ой, ні, вони просто отакі великі і все.
Нічим не покривають?
Ну, може, там якісь там мінімальне, ну так, вони отакі.
Ага. Височі. А як вони їх роблять фізично?
Отакі. Вони в печах.
Отак підходять? А, спеціальних, мабуть.
В печах, да.
Так, що далі? Додаємо.
Тепер ми будемо мазати.
Дивіться. Ось у нас є такі. Ага, все, мажемо. Сергій, ти маж свою?
Що-то я забула, мабуть.
Давайте по черзі мажте, да.
Що, в мене вийшло?
Що-що?
Начебто.
Забула щось.
Що забула? Ніч.
Я вдома щось забула.
Що-що?
Ну, все.
Щось забула?
Нічого.
Нічого, воно все гарно буде, гляньте, все подобається.
Нічого, нам візуально взагалі нічого не забуде. Бо якби нічого цього не було, я б вже думав, що готово все нормально. Глянь.
Ну, вона готова.
Я вам бачу, до речі, бачите ці штуки?
Буває, той, хто не вживає, ну, занадто солодке, то можна не покривати, можна
Цукатики.
Ну, так воно, да, так.
і так залишити. На, покривай ти чи я?
Так воно
Давай ти, потім я.
Давай.
подовше. Сейчас ложечку вам дам.
А є у Сергія.
Ні, то вилочку.
А, то вилка.
Вілочка.
Ага, все, щось ми не взяли.
А що, можна.
Немає, да. Вже не побіжиш ти мені після.
Дивись, все є, що ти тут все порядок.
Давай, є, так, да.
Я отак хочу.
Давай.
Давайте ти будеш от з цими.
Я хочу рожевими, а? Ти хочеш квіточками цими.
Ні, тут з цим. Ти будеш з вухами, з вухами.
Ага, да, так.
А я буду таке біленьке. Я в цьому році прям хочу біленькі, да.
Біленькі, а Сергій візьме рожеві, так? Це бізе, так?
Так, це бізе.
Бізе це купувала ти окремо чи робила сама?
Ні. Ні, я робила сама, я не купую таке.
Це також як бізе робиться? Жовток? Білок? Білок.
На одну часть білку, дві часті сахару.
Угу. Якщо два
Ну, по грамам, два білка це десь 100 грамів, то тоді 200 грам сахару.
Ага. Тоді цукру, так, ага.
Ну, не 100, там буде 80, ну, так.
Ну, приблизно, якщо 100 грам білку, 200 грам цукру, що ми блендером вже збиваємо, так його?
Ні, то міксером же, там же не заб'єте, да.
А, ну, міксером, так. Міксером збили і що потім кудись випікаємо?
І, да, на деко і в духовку від 80 до 100 градусів.
Боже, оці бізе, їх можна не купувати, а можна самим робити.
Я поки прикрашав.
Твої рожеві.
Оце все, що каже, зроблено
А оце зефір.
А це зефір.
самостійно, так?
А, це зефір окреме.
Це зефір.
Це теж робили самі?
Так.
Я вже бізе забула.
Так, а ну ще раз, так, щоб нагадати.
Давай ще раз, щоб... Як бізе ще раз робимо? На 100 грам білку, 200 грам цукру
Це ми робимо. Це ми робимо.
Так, так, так.
збиваємо і запікаємо.
Так, що ти сказала? Що?
І запікаємо 100. Це зефірчик.
А це зефір. А це...
Оце як робимо?
Ну, зефір теж білок, тільки з сиропчиком
Ще не сказали.
Ага.
і до Ну, там сироп з агаром, ну там така довга технологія, що її за 3 секунди не розповім.
А, ну то не так вже, да? Просто.
Да, давайте ще.
Ждать. Ну і косяк.
Слухай, ну класно, я завжди так збиваю. Це такий лайфхак класний, просто один білок і пудра, цукрова пудра, і не треба.
І не треба купляти ці готові, як вони називаються? Готові є.
Присипки ж, а от.
Ні, готові суміші, типу, для
Да, суміші такі, да, оці? Ні, воно як має виглядати, ось воно так і виглядає, як справді.
Слухай, клас. Прикрашай, прикрашай швиденько, так. Так, клади.
Так, один білок був і 200 грам це цукрової пудри.
цукрової пудри.
Цукрової пудри, так. І просто вилочкою збили, Галюнечка, прикрашайте ви. Ага.
Ні, ти.
Все, я відходжу, да?
Ні, ти прикрашай.
А, я маю прикрашати. Там не треба, я люблю, коли вони.
Встав.
А, це, боже, глянь, такий у нас зайчик.
Вушка.
Вушка, так.
Ти розумієш?
Там, ну, подстав там щось.
І що, такі беремо? Давайте так. Я хочу такі біленькі, так? Мені також біленьким бізе. Їде, ага.
Метелики — це вафельний папір.
Крутяк. Крутяк.
Все, ні, воно тримається.
Це окремо щось покупається.
Давай.
Вафельний папір так і вирізаються.
І він такої форми вже є.
Не буде багато?
Ні, вирізаються вони.
От як я завжди боюсь, щоб не переборщити.
Ну, це цим
А,
Так?
степлером, це як
є,
Давайте сюди.
дракончиком.
да, так.
А так можна і ручками, то без цих этих буде.
Сергій став свою сюди гарненько.
Так, будь ласка. Ова!
Ми для кадру ще показали. Сергій, бачите, мінімалістично. Так зробив?
Вообще, по-моєму, ідеально вийшло.
Ага.
Так, дивись, яка штука.
Що далі? Бо у нас час.
З глазур'ю все зрозуміло, з паскою ми так по рецептурі все зрозуміло, навіть з прикрасами все зрозуміло, що можна самостійно робити.
Ага. Ага.
А по яєчках зварили і тепер думаємо, як прикрашати.
Ну, зварили, можна прикрашати отак.
Але
Ось, о, Віка достала.
ми про це розповідали також, що дуже багато.
Ось це стандартненько, так, да?
Де серветку?
Ну, я так зробила дві
Що тобі дати?
Серветку, щоб ми витерли.
штучечки вам так показати.
А, вже це те, що ми одягаємо в киплячу воду, опускаємо, і воно швидесенько так фіксується.
Да, одягаємо, да, і в киплячу воду кладемо.
Так. А ось тут, щоб витрати сахарну пудру.
А тут я хочу вам
Тримай раз тобі.
Ага.
показати, ну я не знаю, зараз як вийде на сухому і на холодному, я не знаю, чи вийде у нас
Ой.
Що?
щось.
Що, вдягнути цю штуку?
Там оце така є така.
А його треба в кипяток, да, занурювати?
Оце, ні, це, да, це в кипяток.
Ну це такі наліпки, так, це ми знаємо, це воно що швидко і дуже воно гарно виходить.
А це є сусальне золото і сусальне срібло.
3 хвилиночки залишилось. О, ой, Боже, яка краса. Це так продається таке, чи що це?
Так. Ну, в кондитерському магазині можна придбати таке.
В кондитерському магазині.
Це щось съедобне?
Сусальне срібло.
Сусальне срібло. Ну, воно, так, воно
Сусальне срібло.
Ну, ми ж його прикрашаємо, ми ж не будемо скорлупу їсти.
не так. Съедобне так, як і краска. Ну, всі барвники, всі дуже съедобні.
Ага.
Угу. Так, що робимо?
Тож краще їх не вживати.
Да, ну я не знаю, як воно буде.
Білесеньке яєчко сварили, що.
Так, ану, ану, ану.
А ти його ще можна купити?
А, оно должно быть мокренько.
Що зробити?
Думаєте?
Треба водичку?
Це що? Це там треба взяти на яєчко, правильно?
Надо, там треба рукою, да, ну воно, а ну дайте, да.
Треба водичку вам додати? Мені потрібно.
Це як такі поділочки в нас були.
Давай, ага, да, давай ось так дай.
Ви думаєте?
Воно не ліпне взагалі, то воно до гарячого так добре ліпне.
Не липне. Гарячу треба було, так ми не підготувались.
Так, ну тоді самі.
Ні, ну гаряче.
А ну-ка, давай спробуємо. Ну, я уявляю, як вона має бути гарно.
Дай, давайте я.
Слухайте, це оце срібло додаємо і трошки Як хочемо, вже ми його можемо обробляти, так?
Глянь.
Ну так, малесенькими кусочечками просто брати.
Бачите, не вистачає 20 хвилин, що так це ми просто прикрашаємо. Якщо його робити, то це треба годинами, це
Абсолютно.
Ну і так.
родинами, це треба декілька днів, не поспішаючи. Сьогодні ви прикрасили, що, не знаю, пасочки зробили. А скажи, Галя, ось як зарано можна робити паски?
Просто воно таке тонесеньке, щоб ви бачили. Воно просто гляньте.
За скільки днів ти робиш?
Ось, ось.
Ну, я роблю в четверг десь.
Да, воно дуже тоненьке. В четвер чисто, щоб вони були свіжі, да? Але ж вони потім у нас стоять і тиждень стоять, так, паски?
Да, я провіряла оце тісто своє любиме, до сих пор стоїть.
Ага.
Я ще хочу зняти відео, як воно стоїть. Вже 2 тижні пройшло.
2 тижні тому ти вже робила, ти робиш на пробу для себе, розумієш,
Тісто.
Ну, да.
так, що виходить, що не виходить.
І воно, ні, ну стоїть
Просто стоїть тісто 2 тижні.
Ні, ось
пасочки, в формі
Угу.
паску зробили, наприклад.
пасочки. Я хотіла взяти з собою, ну як-то постіснялась.
Чого зробила?
Ну, до двохтижневу, щоб перевірити, яка вона вчора.
А, двотижня, а цю ти робила коли? А, вона свіженька. А не можна ж їсти до Пасхи. Я хотіла сказати, зараз спробуємо. Ну, така традиція, Сергій, не можна, треба тільки на Великдень.
Тобі що сказав? Тобі тільки що приходив гость, що казав? Що казав?
От я казав, ну що?
Це як тренування твоєї волі взагалі до чого?
Ось, і тому хочеться сісти, але ми будемо тренувати свою волю і розріжемо так, як потрібно на Великдень,
То
Гляньте, як чудесно.
правильно?
може до мене не кажуть, що так.
Ну що, дивіться.
Чуть-чуть змачуйте.
Все, а треба було що, Галь? Треба було гарячу воду, так?
Просто змачуй. Ну да, я на гаряче, воно так хорошо достаєш, так, воно быстренько чик-чик і взялось.
На гаряче краще береться на. Ну, дивіться, все одно гляньте, як оригінально. Якщо ви не хочете фарбувати, або якщо ви не хочете наліпки.
Це вона ж в дитинстві, я скажу, в той була штука така у нас в дитинстві, коли ми брали. Сусальне золото таке було, манюнька, да.
Ну так воно і є
Оце ж воно є,
Да.
сусальне золото, сусальне
так.
Манюньке.
Треба просто...
срібло.
Да, це сусальне срібло, просто воно таке тоненьке, ніжнесеньке, таке, глянь.
Я просто не знала, де вона продається.
У нас воно продається.
В десь кондитерських магазинах, так?
Так.
Да, все на сайті.
От. А до гарячого просто воно краще приліпає, да, до того?
Швидше буде, так?
Швидше, да, або олійкою можна змастити. Я так думаю, що я тільки що так подумала.
І вон, і все воно, глянь, виглядає.
Ага.
Так, ти будеш пробувати?
Ні, може не встигне, мабуть.
Ні? Яка компанійська людина, понімаєш, у мене просто питань ноль.
А 2 хвилини у нас є. Так, отже, у нас, давайте ще раз покажемо рецепт наших пасок. Це пасту за тісто віденське.
Так.
Що туди потрібно, Галя? Ти мені надсилала, я загубила.
Яйця, сметана, масло, мука, молоко, дріжджі.
Яйця, сметана. На молоці. Молоко, дріжджі сухі чи...
Молоко. Ні, я не користуюся сухими. Дуже ж гарні дріжджі, львівські екстра. В золотій пачці.
О, у мене чоловік їх любить, так.
В золотій пачці. О, то хороше.
Треба їх замочити. Дріжджі, так, наскільки?
Дріжджі, яйця, ну, дріжджі з молочком розвести, потім яйця, сметану, масло, змішати, туди додати ці яйця з дріжджами і поставити на 5 годин в тепле місце.
Угу. Тепле місце, так.
Через 5 годин достати, додати муки, там, ну, десь приблизно 1,5 до 2, ну, до кіло 700 десь муки воно бере само тісто.
Угу.
І замішати ще на годину поставити, воно ще постоїть годину, і через годину розкласти по формочках і Залишити ще, ну, на півгодинки хоча б.
Ага.
А потім в духовку і випікати.
Клас. Ну все зрозуміло, все легко. Я буду робити, я потім відзвітую, чи вийшли в мене гарні, чи не гарні.
Покажеш фотки, буде контроль. Стільки інформації ми получимо.
Слухай, ну Сергій, ти по-багатому вирішив. Ти вирішив все срібло на одне яйце.
Ну, а що робити?
Що це?
Запоріжжя, місто з яйцями. Ти знаєш?
Так.
Ось вони, будь ласка.
У нас був фестиваль, бачите, вже, ну як то кажуть, з Богом у нас вже перші яйця, перші паски.
У нас срібні яйця, да? Надо було золоте взяти, да?
Сьогодні вівторок, але ми вже готуємося.
На тобі, щоб не покласти.
Ми вже такий класний маємо настрій, у нас же будуть пасхальні ці стоять пасочки, ми їх витримаємо до Великодня, не будемо ми їх їсти, ми будемо виробляти собі, як сьогодні
Я поставлю, просто щоб воно було.
Ну, я думаю, що вони достоять.
Фоті сказав. Достоять, звичайно, достоять.
Та достоять, звісно.
Головне, щоб ніхто не з'їв. Тут головне, щоб їх ніхто не з'їв.
Ой, клас.
Значить, треба спрятати.
Та ні, вони нам будуть прикрашати.
По-моєму, цікава штука.
Ви молодці, і Сергій молодець, і Галя молодець.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Хочу нагадати, що сьогодні ми запросили Галина Угольнікова, професійна кухарка, яка прийшла і нам розпочала наш тиждень з такої краси, з такої смакоти.
Дуже-дуже. Так.
Тож будемо робити, насолоджуватися і дуже-дуже вдячні, що ти прийшла і поділилася своїм власним рецептом. О, до цього ми забули сказати, що цей рецепт був сімейний, Галя його не хотіла говорити, але я попросила.
Да. <laughs> Удар убеждения.
Все відкривається на нашому телемарафоні.